Був одним із членів там преступної групіровки. Займались крадіжками, займались грабуванням, займались розбоями. Я так жив, що треба було спробувати все. Я приймаю рішення, іду здаватися. Я вів звичайне життя, я займався спортом і навіть досить успішно. Потім, коли я закінчив школу, я поступив до Інституту фізичного виховання та спорту, він тоді так називався. Але життя, яке я вів, воно було пов'язано з вулицею. Був одним із членів там преступної групіровки. Займались крадіжками, займались грабуванням, займались розбоями, спиртне було, наркотики були. Ну, тобто було все. Треба було в житті попробувати все. Ось я так жив, що треба було спробувати все. Ну і все це призвело до злочину, бо я жив за принципом, якщо не я, значить мене. Тобто, якщо не я вирішу, я не вирішу це питання, то значить зі мною вирішить це питання. Якщо я не дам у відповідь на образу, то значить я слабкий. І я вважав, що я не можу просто так пропустити повз вуха те, що мене образили. Це була звичайна якась вечірка, щось ми там святкували. Спиртне було, і я навіть не уявляю, чому він почав всіх бити. Але коли він переключився на мене і казав, що ти взагалі мені ніколи ніде не допомагав, нічого для мене не зробив, мене це на той період, ці слова, вони дуже мене образили. Все, я вирішив, що сам для себе, що ця людина не повинна жити. Мене зупиняли словами. Хлопці, які там були, вони казали: «Женя, що ти робиш, ти ж його вбиваєш». А я кажу, що Ви мене не чіпайте, бо мені треба зробити цю справу. І на слідуючий день вже було зрозуміло, кого шукають, за що шукають. І всіх тих, які були з нами на той день, всіх заарештували, крім мене, бо мене не знайшли. Прийшов час, і я став жити в місті Вишневе Київської області. І там я зустрів своїх старих знайомих. От, і вони мені почали свідчити. І я тоді посміявся, що вони там щось за Бога розповідають, але вони кажуть, що тобі тільки Господь може допомогти. Я пішов через 2 тижні на богослужіння, куди вони ходять, і там я покаявся. Я не пам'ятаю, про що була проповідь, але я зрозумів, що мені треба щось міняти в своєму житті. І з того часу я став ходити до церкви, став ходити на богослужіння, став читати Біблію, якось так молитися. Я приймаю рішення, іду здаватися. І прийшов той день, коли я прийшов до Генеральної прокуратури. В мене був представник громадської організації нашої церкви. Він зі мною був на протязі досудового слідства. І ось з 12 роками я поїхав відбувати покарання до колонії. Там відбув 9 років за гарну поведінку. По умовно достроковому звільненню я залишив майже 3 роки там, без декількох днів в'язницю. Я продовжував служити і на Лук'яновці, і в колонії, і до теперішнього часу служу Господу. І ні разу не жалкую, що покаявся, прийшов до Бога, і Господь змінив моє життя. Але коли я розповідав людям за те, як я покаявся, що в мене такий злочин, то мені задавали запитання: Женя, як ти можеш таке розказувати? Ти вбивця. І ти розказуєш нам тут за Господа, за Бога, за церкву, за Біблію. І вони ставили цими питаннями мене до стіни. Я не знав, як відповісти. І я пам'ятаю, що я молився до Господа і запитував у Бога: Господь, мені задають такі питання, що мені робити? Я ж то покаявся, ти ж мене простив, я прийняв рішення змінити своє життя, але мені задають питання, що мені робити? І я зрозумів, що моє минуле – це не моє майбутнє.
Моє теперішнє, оце моє майбутнє, те, що я роблю зараз, те рішення, яке я приймаю зараз. Я не повинен зосереджуватися на своєму минулому, бо це буде мене тримати в кайданах, моє минуле. Я буду в кайданах свого же минулого. Я не повинен цього робити. І я прийняв рішення, що моє теперішнє і є моє майбутнє. Перш за все, я відчуваю, що Бог мене простив доказом для самого себе. Є те, що вже 25 років я не повернувся назад. В мене нема думки повернутися назад, і я всіляко допомагаю тим людям, які знаходились чи зараз знаходяться в подібних ситуаціях. Я знаю вихід. Мені не соромно казати людям, що є вихід в Господові. Мені не соромно сказати людям, що те, що вони зробили і в своєму житті, що Бог може їх простити, і вони зможуть жити по-новому. Хочу сказати для тих, хто так вважає, що я така грішна людина, що Бог мене не простить. Якщо ти сьогодні покаєшся, то ти нічого не втратиш. Ти тільки побачиш, якщо це буде справжнє покаяння від всього серця, ти побачиш, як згодом зміниться твоє мислення і твоє життя. Якщо ти сьогодні не покаєшся і залишишся жити з цією думкою, що я такий грішний, що Богу до мене нема ніякого діла, ну, то ти можеш втратити спасіння. Тому не зволікайте, а йдіть до Господа і дозвольте Богові зробити те, що Він вважає за потрібним.
Юда, зрадивши Ісуса Христа, не пішов до Бога за прощенням. Тому його життя мало трагічний фінал. Можливо, ви теж вважаєте, що ваш гріх занадто тяжкий та Господь ніколи вас не пробачить. Такі думки, напевне, не від Бога. Люблячий батько, він терпляче чекає на вас. Щире покаяння – це перший крок до свободи від кайданів минулого. Не дозволяйте провині губити вашу душу. Ваше минуле – це не ваше майбутнє. Прийдіть до Бога просто зараз та попросіть прощення. На щирість Господь завжди відповідає щирістю.
Ви побачите, як зміниться ваше життя, який чудовий план Бог має для вас. Якщо вам потрібна молитовна підтримка, заповніть форму на нашому сайті tbnua.tv. Ми раді служити вам. Будьте благословені!